Боєць-прикордонник бригади «Помста» Володимир вдосвіта чекає на залізничному вокзалі Кривого Рогу потяг із Києва. Просто на платформі чоловік збирається освідчитись своїй дівчині Марині. Каже, хвилюється не менше, ніж під час виконання бойових завдань. Разом вони вже 7 місяців, однак це буде їхня третя зустріч.
Я почав з нею листуватися, почав з нею спілкуватися. Я зрозумів, що вона мені сподобалась з першого дня. Декілька разів приїжджала на Донеччину, і після того я зрозумів, що я хочу з нею бути в подальшому в цьому житті. Спеціально відпустила командування на освідчення.
Всі працівники вокзалу хвилювалися, хотіли побачити цю подію, тому що це дорога в життя, щасливе життя. І ми надіємося, що Марина скаже слово «да».
Обійми та розмову перериває голос диктора вокзалу.
Найголовніша подорож для вас тільки починається. Ваш головний квиток у майбутнє зараз у руках Володимира, який хоче поставити вам найголовніше запитання.
Марина Володимирівна, хочу вас запитати, чи станете ви моєю дружиною? Я хочу з вами провести все своє життя.
Марина Глущенко ділиться, під час першої ж зустрічі з Володимиром зрозуміла, що він її доля. Тож на освідчення чекала, але не знала, яким воно буде.
Ну, я знала, что так будет. Ну, это мой человек, и я сразу поняла, что, ну, это мое.
До Кривого Рогу Марина та Володимир приїхали задля знайомства із батьками дівчини. Чоловік каже, несе службу з 23-го року. Зараз на Краматорському напрямку Донеччини виготовляє комплектуючі для дронів. Дату весілля молодята ще не обрали, однак діляться, планують побратися цього року. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.